Усім привіт, доброго дня! Сьогодні наше відео на тему підстави коригування митної вартості. Дуже часто звертаються свої з питань митниці, митних справах і як оскаржити рішення, як уникнути отримання рішення з митних правопорушень або коригування митної вартості. В основному це те, що стосується автомобілів, то, звичайно, обов'язково має бути рахунок-фактура або купча, як це називається серед брокерів. Це так звана купча. Загалом повний список документів, які мають бути надані до митного контролю, визначає стаття 53 Митного кодексу України. В неї входять документи на підтвердження оплати, рахунок-фактура, специфікації та інші додаткові бухгалтерські документи, які можуть бути надані до митного контролю. Митний орган, коли в нього виникають питання відносно вартості автомобіля, на вартість може впливати пробіг або наявність цього автомобіля в інших довідниках, в яких ціна, специфікаціях або інших деклараціях на подібні товари, в яких ціна була вища, ніж вказана вами в декларації або вашим брокером. І коли митниця робить коригування, вона подає перелік, який має бути наданий для підтвердження митної вартості. Якщо якісь документів у вас немає, якщо їх не надати, або навіть якщо їх всі надати, все одно митний орган може зробити це коригування і, звичайно, в такому випадку потрібно оскаржувати вказане рішення до суду. Для того, щоб уникнути коригування, для того, щоб надати всю необхідну інформацію, щоб розмитнення пройшло правильно, потрібно працювати з брокером, який може вам роз'яснити всю цю інформацію, попередити вас про такі особливості і звертатись до юристів.